Вітаю! Зараз вашій увазі тур відновлення УПЛ сезону 23-24. Нагадаю, що 20 лютого була 10-та річниця війни в Україні, а 24 лютого це друга річниця повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Пам'ятаємо всіх наших героїв. Перейдемо до результатів. ЛНЗ приймав Кривбас. Ілліч відкрив рахунок з пенальті. Аду та Кузик забили по голу ще в другому таймі. Принесли впевнену перемогу лідеру чемпіонату 0-3. Дніпро-1 грало з Минаєм. Ременяк відкрив рахунок у матчі. Карабін на 43-й хвилині не реалізовує пенальті. Піхальонок своє пенальті вже реалізував в другому таймі. Команди так і дограли 1-1. Минай не перемагає 11 матчів підряд. Колос їздив у гості до Вереса. Ковалівці почали реалізовувати свої моменти. Цуріков та Паулаускас – автори голів. 0-2. Перемога ковалівців. Металіст 1925 грав з Динамо. Гармаш відзначився швидким голом ворота своєї колишньої команди. Кабаєв до завершення тайму зрівнює рахунок. Динамо продовжувало в другому таймі тиснути, а Ванат виводить киян вперед. Буяльський вже подвоює перевагу, Фрімпонг скорочує відставання, але майже відразу Ванат оформлює дубль. А матч завершується перемогою столичної команди 2-4. Шовковський Динамо вже перемагає 5 матчів підряд в УПЛ. Рух приймав Полісся. Будківський відкрив рахунок матчу вже в першому таймі, а Підгурський зрівнює після пробиття пенальті. В другому таймі результативних дій не було, нічия в матчі 1-1. Шахтар їздив у гості до Олександрії. Матч переривався двічі через тривогу, а команди розійшлись сухими 0-0. Зоря грала з Ворсклою. Басич – автор голу в першому таймі. В середині другого тайму Крупський за 7 хвилин отримує жовту, а потім і пряму червону картку. Команда його програє 1-0. Оболонь з Чорноморцем закривали тур. Київська команда впевнено домінувала в першому таймі та й в другому таймі теж був за пивоварами. Краснопірка реалізував свій момент, а Шторгін єдиним ударом і практично єдиною атакою зрівнює рахунок в матчі. По статистиці кращим бомбардиром є Ванат з 9 голами одноосібно. Таблиця має такий вигляд. Колос та Чорноморець піднялися вище, а от Ворскла та ЛНЗ опустилися. Також місцями змінилися Зоря з Металіст 1925. Потрібно додати, що від нашої країни в Лізі чемпіонів сезону 25-26 гратиме один представник. Динамо – краща команда по втрачених очках зараз. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!